Шановні глядачі, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні не планувала я нічого знімати, але в мене було дуже багато телефонних дзвінків. В мене десь я писала номер під якимось відео, я навіть і не пам'ятаю вже де, але багато в кого є телефон і мій, вірніше, номер телефону. Запитують, чи в нас тут, як тут, чи все добре. Тому я вирішила зняти коротенький ролик, так як запитують, і відео давно немає. Багато роботи. Ну, наскільки можливо, то так, наче в нас, слава Богу, скажімо так, все добре. А сьогодні ось переносили з мамою, прийшла до мене мама, тут у мене були, розчищали там в кінці, я показувала в одному із своїх відео, трохи були таких, перенесла раніше, то покрижували, а це не могла, на городі все було заросло. Не хотіла я ходити там ламати все, то це ось сьогодні ми перенесли. Ну, так. Не знаю тут скільки, така купка начебто непогана, на якийсь час буде. Цього року я не купувала дрова. Ось і тут так понакидала. О, Рада! Що ти ганяєш за курми? У нас уже вечір, це вже й темніє, а вони ще за мною. Оце поки я буду ходити, вони будуть ходити. Мені потрібно зайти в хату, тоді вони будуть заходити. Мене запитували в коментарях, я прочитала, чи не буду продавати я курей, чи немає в мене на продажу. Немає, дорогі друзі, в мене не так багато я залишила собі курочок. Вони зараз в мене так, якась уже перелиняла, якась линяє. Несуться, яйця є, але не так багато. Ну і оце я показую ось молодняк, що в мене бігає. Ну, ці ще поки не несуться. Цього року в мене курчата пізні. Я навіть не думала закладати цей інкубатор, але все-таки наважилася. Думала, не буду. Яйця в нас також дорогі, дуже дорогі. Ну що ж, курку прокормити потрібно давати і вітаміни, і якусь он зерно. Зерно не дешеве. То так, на продажу в мене немає. Курей маю на увазі. Курочки такі молоденькі, вже й не погані. Ось банда моя стоїть, слухає.
Півник. Півник — це в мене мастер грейд. В мене йдуть м'ясо яєчні кроси. Вчора обривала яблука. Тут так поскладала ящики, поки що нікуди не переносила, накриваю. У нас вночі було 4 градуси, навіть більше, я вже подивилася пізніше, вже таке було гарне сонце, то навіть більше було приморозку. Та й дивлюся, що вже зараз холодно. Я не знаю, не видно, вже не видно, вже вечір. Там ще трошки яблук залишилося. Сьогодні я вже не встигла їх обірвати. Пройшлася понизу, багато яблук, гарний, дуже гарний цього року у мене врожай на яблука. Це перший рік, так вони. Ой. У мене садок тут молодий. Ну, тут ще чималенько є. Ось так, думаю, видно. Як листя осипається, осінь. Ну от, кому добре. Так це раді. Ще мале, тільки гуляти. А це в мене такі дрова. Разом уже покажу це, що в мене вийшло. З того, що було раніше перенесла, так напиляли трохи. Це свої не куповані. А ні, купувала, дорогі друзі, обрізки. Ось такі обрізки на розтопку йдуть. Вони тут майже всі соснові, десь тут бачила, трапляються такі темні, як із дуба. Ну, тут дуже їх мало. Із дуба, а тут все сосна. Ну, на розтопку гарно, гарно горить, дуже швидко. Я ще поки не розтоплюю. Вдень сонечко, тепленько, ну оце що ввечері. Ввечері вже стає прохолодно, а так ще можна терпіти.
Що тут таке? Я була понаходила в себе гриби, шампіньйони. У мене тут <clears throat> десь грибниця, чи то як, я не розумію, але щороку є шампіньйони. І влітку були, і ось знову, днів три тому, здається, була назбирала ще й своїх грибочків коло хати. Хочу вже закрити, а вони ще крутяться. Стоять, дивляться. Спать ідіть. Я ще їсти нічого не варила, їсти хочу, а вони стоять. Ось мені подобається гарненька курочка, голошийка, молоденька. Багато півнів у мене цього року. Ой, багато. Більше як курочок. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.